Доброго дня, дітки! Сьогодні ми знову будемо говорити про осінні квіти. Пропоную вам подивитись цікаве відео, яке вам приготувала осінь.
Вітаю вас, малята! Я, чарівна осінь, завітала до вас у гості і принесла вам букет гарних осінніх квітів. Вже стає прохолодніше, вітер зриває листячко з дерев, але я ще продовжую радувати своїм різнобарв'ям і гарними квіточками. А які ви знаєте осінні квіти? І зараз я пропоную роздивитися та помилуватися різнобарв'ям осінніх квітів. Ось, помилуйтеся, які осінні квіти цвітуть зараз.
Це жоржина, найвища осіння квітка в осінньому квітнику із найбільшими квітами. Вона, діти, вища навіть за вас. Розквітають жоржини у вересні і прикрашають осінню клумбу до заморозків. Неможливо не помітити красу ще одних квітів. Це айстри. Айстри мають надзвичайно різноманітне забарвлення. Назва айстра, діти, означає зірка. Адже квітка дійсно схожа на зірку. А це чорнобривці, найароматніші осінні квіти. Цікаво, що листочки чорнобривців пахнуть сильніше, ніж квіти. Вони полюбляють рости сім'ями, утворюючи компактний кущ. У природі не буває чорнобривців холодних відтінків, а бувають тільки теплі, жовто-гарячі, жовті, червоні. Чорнобривці являються символом України. Ці квіточки дуже люблять в Україні. Їх можна побачити біля кожної хати, біля домівок, у парках, на клумбах. І де б ви не були, якщо ви побачите чорнобривці, то обов'язково згадаєте про домівку. Також не пройти далі, не замилувавшись квітами рудбекії, квіти якої дуже схожі на ромашку. Різних видів, кольорів та розмірів цвітуть та дарують свою красу хризантеми. Їх часто називають королями осіннього саду.
А зараз, діти, я пропоную пригадати назви квітів, яких ми сьогодні побачили. Жоржина, айстра, чорнобривець, рудбекія, хризантема. Квіти грають в хованки. Давайте і ми з ними пограємо. Якої квітки не стало? Так, а вже ж чорнобривець.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Скажіть, малята, а яка користь людям від квітів? Правильно, по-перше, квіти, як і всі інші рослини, виділяють кисень, яким ми дихаємо. По-друге, нектар квітів є кормом для бджілок, з якого бджілки потім готують для нас з вами смачний солодкий мед. А яка ще користь людям від квітів? Як ви гадаєте, для чого люди висаджують квітники? Для того, щоб радіти квітам, тому що квіти піднімають нам настрій, бо вони гарні, красиві, яскраві, духмяні. І у кожного, хто погляне на яскравий квітник, підвищується настрій. Чи згодні ви зі мною? Будемо прощатися. До побачення!